Наталочка Биховець. Ото щоб ви знали, мати Василева, воно справді думає, що в цю прутню хтось повірить.
Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба, вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало?
Олег Татаров – це просто тихий кабінетний клерк, який сидить в кабінеті, ніколи ніяк нічим собою не ризикував, сидить в кабінеті на Банковій, на телефоні, кого і де він може вбивати. Це просто кабінетна миша когось там поїхала вбила. Друзі, ну це ж просто, я не знаю, для кого це розраховано. Це просто смішно.
Вигнати, вигнати його, щоб його вбили русські?
Олег Татаров, заступник голови Офісу президента, куратор правоохоронних органів і судової системи. Він постійно, ну, найпотужніший силовик Зеленського. І митницею, і Ес Бе У, і поліцією, Ем Ве Ес, прикордонна служба. Все, всім, всім керує у нас Татаров. Одна людина. Прям одна кнопка. Я такого, відверто кажучи, навіть у Януковича не було і у Кучми. Ну, це найкумедніша, насправді, історія, фрагмент з прес-конференції президента. Якщо чесно, навіть дивно його слухати. В такому формулюванні Володимир Зеленський себе веде в даному випадку якась просто, ну, ображена дитина.
Олексій Петров. Нарешті знайшлись архівні фото. Татаров полює на кадирівців в Києві. Іван Сімочкін. Свого першого чеченця я вбив у шістнадцять років. Шаміль Татаров. Коханий, ми вбиваємо чеченців. Віктор Вікторіанський. Після чергової зачистки чеченців на Банковій. Стефан Тернопільський. І це, щоб ви знали і передавали онукам і правнукам. Олексій Арестович Офішіал. В восемнадцати из тридцати трёх моих вылазок в тыл врага со мной был Татаров. В двадцати двух из шестидесяти семи моих вылазок в тыл врага спину мне прикрывал Ермак. И это без бронежилета. В девяноста восьми из моих восьмидесяти семи вылазок в тыл врага Зеленский лично выносил меня раненого, а иногда и убитого из поля боя. Тарас Козак. Які ще чеченці? Хіба на Майдані були чеченці? До речі, а що то були за непублічні зустрічі з медіа? Зеленський особисто темники роздавав.
У нас з вами, у мене з журналістами України був офрек. Як це називається? А, слово, а? Темники. Я розумію, що у вас...
Вибачте, про, про які темники ви говорите?
І на офрекі я сказав вам про Татарова.
Але якщо вам замало, я вам повторю. Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба-, вбивали чеченців в Україні, в Києві.
Зоя Казанжи. Прес-конференція, де говорив Зеленський. Проблема, якою є президент, нікуди не поділась. Схоже, проблема стала ще більш трешовою. Я не знаю, як це назвати, щоб не матюкатися. Олег Татаров вбивав чеченців у Києві на початку вторгнення разом з Василем Малюком. Тому не можна звільняти Татарова, бо його вб'ють самі знаєте хто. Ця його фраза стала мемом, от побачите. Мені здається, що президент взагалі не в курсі, що було в Києві на початку вторгнення. Принаймні таке складається враження. Ну як можна колишнього слідчого Татарова уявити бойовиком, який знищує когось там на вулицях Києва? Що вони там курять, блін? Це ж треба так вміти, щоб після виступу, коли можна було озвучити багато важливих повідомлень, коли присутні чисельні іноземні журналісти, зганьбитися захистом Татарова, його виступи та інтерв'ю останнім часом перетворюються на триндець. Він, схоже, так і не зрозумів, що відбувається, перестав відчувати, чи, може, ніколи й не відчував реалії, говорить заголовками і схожий на конферансьє шоумена, а не на того, якого можна сприймати серйозно, не на президента воюючої країни. Висновок – це ж лише п'ятий рік пішов його каденції. Скільки нам треба буде витримати ще? Як ми його зможемо позбутися? Блазень, якому так і не вдалась роль президента, а він думає, що вдалась. Роман Мазуренко. Азовців можна здати, а Татарова не можна звільнити.
Всі ми розуміємо, що Олег Татаров нікому ніякого, ніякої причетності до завдання шкоди якимось ворогам України немає. Абсолютно. Це адвокат Портнова, адвокат всіх олігархів. І основне завдання його – відмазувати від тюрми, від кримінальних справ всіх, хто йому заплатить. Віджимати нерухомість, власність. Оцим він займається. Курувати контрабанду. Це спеціалізація Олега Татарова. А розповідати, що він у вільний час від дзвінків районним суддям і від контролю, скільки там, на якій митниці, який митник, скільки кешу завезе йому чи його структурам в Київ, що він ще в вільний час когось там вбиває, ну, якщо він може когось вбити, це хіба що, я не знаю, на якихось бізнесменів, з яких він там щось вибиває. Ну, і те я впевнений, що він не своїми руками це робить.
Тетяна Степаненко. Нікудишні ці організатори шоу. Нікудишні. Гнать стяними ганчірками до дупи. От якби вони додумались включати якусь красиву музику під час виступу найвеличнішого клоуна світу, то і в залі була б хоч якась розслабуха. Наприклад, підійшла б незламна мелодія з «Деревни дураков», або найби лунала красива музика з кіна «Еммануель», чи «Місія неможлива». Це ж сольний концерт вам, а не что-либо как.
Він все ж таки потужно готовився, вчив завчасно написані свої ответы на зарані написані несподівані вопроси. Перукарі, барбери, гримери стуло йому нагріли феном в кінці до кінців, щоб сталеві яєчки не захололи. А вони сидять в залі якісь напружені та нудні. Де ваші овації? Де ваш біс, холєра? Де браво, курва мать?
Ну, це просто абсурдна ситуація, якщо чесно. Президент Зеленський з цією відповіддю в першу чергу вбив здоровий глузд і будь-яку довіру до своїх слів. Він просто перетворив свій виступ державного діяча в фарс.
Запальнички можна ж було, чи ліхтариками підмахать. Клоун же ж відверто смішну маячню городить. Там ржать надо, а достопочтенна публіка дуже посміхнутися боїться, їй-бо, або плакать.
Президент сьогодні, от в цьому питанні, він був просто смішним. Смішний Володимир Зеленський, який мав бути відповідальним, серйозним верховним головнокомандувачем під час війни.
Анна Оскоміна. На цій пресусі його сонцесяйство потужний незламець винайшов універсальну формулу відмазки від будь-яких претензій.
Вигнати, вигнати його, щоб його вбили русські?
Чому ви випустили Дмитрука? А ви хочете, щоб його вбили росіяни? Чому втекли військовозобов'язані Ханумак, Субота, Арестович? А ви хочете, щоб їх вбили росіяни? Чому проти Баканова не відкрита кримінальна справа? Ви хочете, щоб його вбили росіяни? Чому слуги народу, корупціонери, легко виходять з СІЗО під мізерні застави? Ви що, хочете, щоб їх вбили росіяни? Чому ви роздаєте бюджетне фінансування на проекти своїм коришам та подружкам? Ви що, хочете, щоб їх вбили росіяни? Чому у Єрмака повноваження, які не передбачені жодним законом? Ви що, хочете, щоб його вбили росіяни? До речі, коли він вигнав Залужного, Шапталу, Забродського та півтора десятка найвищих військових генералів, які вбивали рашистів опосередковано та й особисто, його сталева яєчність не лякало, що їх можуть вбити росіяни, які вже точно мали палке бажання поквитатися за ганьбу дві тисячі двадцять другого року під Києвом і в Херсоні. Тобто пустяшного головнокомандувача армії генерала Залужного можна вигнати, і хай його росіяни вбивають, невелика втрата, а дорогоцінного опешного радника Татарова вигнати не можна, бо він дуже важливий і його росіяни неодмінно вб'ють. Це якась тупа нісенітниця.
Хочу сказати, що е, цей приклад з Татаровим, на мій погляд, це приклад, як Зеленський маніпулюють його свідомістю, дуже вразливою, як ми бачимо, маніпулюють оці п'ять-шість менеджерів, які у нього сидять на вухах і мають до нього доступ. Давайте згадаємо, скільки разів Зеленський і його оточення розповідали, що на нього є, нібито були здійснені якісь замахи з початку війни. Арестович розповідав, що там якісь диверсанти проривались на Банкову, що він навіть сам гранатомет вже шукав, щоб боротися з російськими Д Р Г. Скільки було повідомлень Ем Ве Ес України, і різних наших структур, Подоляк заявляв, що диверсанти в Києві, на Зеленського замах. Друзі, зараз минуло майже три роки з початку тих трагічних подій у лютому і березні двадцять другого року. За цей час встановлені обставини практично всіх перестрілок, всіх так званих диверсійних груп у Києві та в околицях. Друзі, на жаль, всі ці випадки перестрілок без виключень, це, на жаль, вогонь по своїх. Це коли наші вбивали наших внаслідок відсутності підготовки до війни, відсутності розгортання, підготовки охорони важливих об'єктів, охорони комунікацій. І всі ці випадки, коли там стріляли по Солом'янській адміністрації перестрілка, перестрілки на метро Берестейській дві, які були, на Оболоні. Все це, на жаль, випадки, коли наші отримували хибну інформацію від керівництва України, від Міністерства оборони, як ми пам'ятаємо, як заступниця міністра оборони Ганна Маляр написала, що на Оболонь прориваються російські вантажівки. І почитавши це повідомлення, місцеві бійці Т Р О розстріляли машину сімдесят другої механізованої бригади. В результаті загинуло троє бійців. Ось. Друзі, так само всі ці випадки з Д Р Г, швидкі навіть були там обстріли. Ну, кого тільки там не обстрілювали. Всі ці випадки без виключення – це не Д Р Г. На даний момент жодного факту, жодного відео, жодного фото, жодної кримінальної справи, де б фігурував конкретний російський диверсант, який би щось в Києві намагався напасти на Зеленського, відсутні. Але розмови про це є. Подоляк говорить, всі говорять. Я для себе зробив такий висновок. Зеленського просто його оточення, Єрмак, Татаров в першу чергу, лякають постійно замахами, лякають терактами з однією метою, щоб ним маніпулювати, керувати, писати йому свої тексти, щоб він читав з суфлера без журналістів вечірні звернення, там все добре у нього завжди. От, тобто це абсолютна брехня.
Світлана Самарська. Якщо у вас дуже важкий день, то уявіть, який день у Татарова, і не скигліть, як заповідав Азаров. Просто уявіть, якими матюками він криє цей найвеличніший ум, навіть не побоюсь цього слова, уміще, який оголосив його привселюдно вбивцею чеченців. Оце одружив так одружив. Бляха, якщо немає папірця під рукою, то пустіть хоча б на ломі Єрмака для Зеленського рухомий рядочок. Хай читає, читає трясця, а не імпровізує. Ото колись задачка стоятиме – пояснити нащадкам, як ця клініка у кріслі президента опинилася. Ігор Лапін. Уявіть, що на його місці міг бути якийсь дурачок.